Йду в Шпрахкафе вчити німецьку мову. Ну, тут такий парк чудовий. Зараз я прийшла рано, то вирішила трошки прогулятися. Шпрахкафе я, звісно, знімати не буду. Нема такої потреби. Так. Ну, щоб не переключати. Тут парк. Ну, непогано теж в центрі міста. І щось там, короче, цікаве. Якась нова альтанка ось там, да. Ось вона. Ось там здається. Ось тут альтанка. Нічого. Може, трошки підійдемо. Якби час є. Ну, тут таке озеро. Шикарненько. Ще одне. Шик модер. І ми підходимо, здається, озеро. Ой, яке шикарне тут озеро. Ой, тут купа озер. Ми зараз звідси подивимося, там ось парк. А тут, і тут. А тут такий вид. Ух, супер. Супер. І там ще якийсь палац один. Якось треба на екскурсію ходити. Здається, я там уже була колись. Ага. Колись, здається, я там була, да. Ноєв палац, по-моєму, чи Ноєв парк, щось таке.
Знову тут. Приїхала з Голдері. Непогано, не особливо. В общем, дуже. Я в примірочній набрала брюки, штани різні, джинси, міряю. Ну, ось ці одні виявилися завеликі, другі замалі. Цих мені зовсім не дуже. Вони за розміром можна вибирати, але ну, не so gut. Ці дуже гарні. І матеріал, і колір мені подобається, і до тіла, але на мене, як бачимо, дуже-дуже милий. Занадто обтягує, так, тим більше такі малюнок на них, що не дуже то на мені. Треба більше, на жаль, але вони мені дуже сподобались. Малі. Це теж виявились замалі трохи. Виросла я з цього розміру. Оці дуже гарні до тіла, просто неймовірно. Під спеку ідеальний варіант. Ну, на мене вони якраз по всіх параметрах непогані. Ці мені дуже сподобалися. Я дивлюсь зараз, що вони і непогано на мені, хоч можна на розмірчики більше. Але вони дуже розтягуються, потім будуть висіти. Ну, можна було брати, але я засумнівалась, не взяла. Мені вони подобаються. Теж вони легенькі, джинси такі, дуже легенькі. На літо супер варіант. Ці виявились завеликі на мене, дуже великі. Ну, і я зупинилася на ось цьому варіанті. Звісно, по акції купила дуже-дуже гарні. До тіла неймовірне. Просто вдягаєш з задоволенням на літо, коли спека. Просто не і ці дуже гарні, але я їх не взяла. І так, мої закупи.
Kaufland, звісно, продуктів. На 36 мій чек сьогодні, на 36,02. Так, дивіться, не буду, ну це по скидкам. Носки 3 євро 5 штук. Такі носочки, непогані. Традиційно 69, здається. Палички солоні. Далі розпаковуємо десяток яєць, найдешевше 2 євро. Помідорів, томати на помідори на 626 грам, на 68 фінішик. По акції, звісно ж. Такі гуркен, теж щось 70 чимось центів. Ну, мої бутербродні тостери 99 євро. Ну, такі ще булочки євро, здається, 29. Хліб по акції євро, пів кіло. Морозиво по акції 900 мл, або, здається, 527 грам за 2 євро із соленою карамелью. Намазка по євро. І це їжа. І це їжа 3,19, здається, ось така пуріна. Без акції. Так, Хенкен. Тобто курочка, скоріше, ципля. Так, тут кіло 200, 5 з чимось. 5 заморожена, 5, 5, 5, 5, 12, здається, так? Ага, 5, 12. Далі. Ось такі фрикадельки маленькі, здається, тут пів кіло, 3 євро. Це те, що я пам'ятаю, що не пам'ятаю, не кажу. Так, салямі євро, акція. Далі 89 центів. Ну, зрозуміло. В общем, зрозуміли. Далі. Кола теж що 65, щось таке. Далі мука. Щось дуже дешево, до речі, мука. Зараз гляну. Ну, забула. 59, здається, так? Центів акція. І цукер кіло 89. Теж акція. Далі води накупляла всякої різної. Акція була, тому трошки взяла дорожче. Ось ще Альпен. Далі що ми взяли? Ну, і штрой. Штрой. Це 3, 3, 3, 95 штройхольц туалетки. Це наповнювач. Ну і все, 36,02. У мене вся така упаковка тіста завалялась. Зараз спробуємо з них зробити круасани або булочки. Ось тут показано, як це робиться. Відкривається. Начебто так треба відкрити. Побачимо. В прямому ефірі щось в мене не відкривається. <clears throat> Не з тої сторони, чи що? Наче з тої. Так.
З горем пополам відкрила своє тісто, але воно надто довго в мене валялось, але ось бачите, навіть поділене на штучки, але довго зберігалось, тому трохи повинно бути приморожене, щоб розкручувалось. Тому у мене так не вийде зовсім гуд. Але якийсь натяк на те, що щось буде, є. Ми отак зробимо варення з порічок, які я робила. Так, і щось я не дуже розумію, що мені далі робити. Так, типа круасончик. <laughs> Не знаю, що вийде, але перше вийде не дуже. Так, і на деко. Далі розкручуємо, дивимося, що у нас тут виходить. Угу. Порвався, ось уже навіть поділене. Супер. Минулий раз я навіть не побачила, не зуміла розкрити, що він такий поділений на кусочки тісто. Супер. Варениця, куди ж його тут покласти, як його взагалі тут. Так, посередині будемо закручувати. Що вийде, те й вийде. Ось такий виходить. А? Кусочок <laughs> картону. Так. Подивимося, що вийде. Супер. Якщо вчасно, то щось я розкривала неправильно. То щось позлипалося. Ну, якось воно буде. Тут я щось неправильно позлипалося. Так, ріжемо. Бачите, поділено на порції навіть тісто. Скатане і поділене на порції. Далі розкатуємо. Це якісь більші. Може, трохи більше. Раз. Ну, закручуємо такі. Виходять якісь. Може, тут трошки. Роблю ось такі з крупною солькою. Подивимось, що вийде. Просто сіль, не солодкий, з корицею і цукром. Посипала, зараз подивимося, що з цього вийде. Отак будемо. Отак буде.
Все, один буде з корицею. Вони зверху кориця, буде видно, що воно з корицею. Так що подивимося. Ось такі вийшли круасони. Будемо ставити туди булочки. Одна булочка притекла, круасончики, ще гарячі, а це залишалось тісто у мене, то я вилізло з коробки, яке я відкривала, то я його так поклала, не пропадать добру. Ну от, краса. Цукровою пудрою ще можна притрусити, хай охолонуть, і будемо пробувати. Яка прекрасна природа, не перестаю нею захоплюватися. Мені здається, це як ця природа, це як спогад із якого минулого прекрасного життя, що ріднить мене із цією землею. Просто супер. Наскільки гарна тут природа.